Друзі, всім привіт! Вас вітає Автохата. Сьогодні я вам хочу показати ось такий дачний будиночок, який ми створили в нас на виробництві. Тераса його тут займає 12,5 метрів, довжина будиночка 8 і ширина 3,10, що загальною площею сам будиночок має 25 квадратних метрів. Як ми бачимо, тераса в нас є з ось такими декоративними елементами та ось таким прозорим дахом. Зовнішнє оздоблення є в нас імітація бруса синього кольору. Двері в нас є пластикові та вихід на літню терасу також пластикові. Присутнє зовнішнє освітлення та зовнішні розетки. Двері в нас є фірми VDS, двохкамерні, енергозберігаючі. Інтер'єр в нас виглядає ось так. Ось такий сучасний світлий інтер'єр. Тут в нас проходу є, як ми бачимо, ось такий комодик, де можна присісти, розутися. Тут в нас двері ведуть до санвузла, де в майбутньому буде туалет. Як ми бачимо, всюди є вентиляції, всюди є освітлення, каналізаційні та сантехнічні отвори. Електрика тут теж всюди є присутня, тобто все зроблено під ключ. Стіни в нас є утеплені мінеральною ватою 15 см та захищені паробар'єром та гідробар'єром. Також тут присутній вентиляційний фасад, так звана вентиляція, яка вентилює по цілому будиночку. Підлога та стеля в нас також є утеплена. На підлозі в нас постелений лінолеум. І зовнішнє оздоблення інтер'єру, ось тут в нас є дерев'яна вагонка. Тут присутній рекуператор, розетки, ось такий столик. І ось тут ми маємо вихід на літню терасу. Якщо поставити в гірську місцевість, можна поставити ось тут відпочинкові крісла, мангал та відпочивати, насолоджуватись краєвидом. І тут у нас є ще одна кімнатка, так звана житлова кімнатка, де можна в майбутньому поставити ліжко чи якесь спальне ліжко і відпочивати. Тут, як ви бачите, ми поставили ось такі сучасні двері розсувні, які будуть економити вам місце та площу. Ось так. Ось такий будиночок у нас на даний момент продається. Якщо вас зацікавило, пишіть, телефонуйте, звертайтесь до нас. Ми покажемо вам цей або створимо будиночок вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була Автохата. Дякую всім за увагу.